А перед початком цього відео хотілося б попросити вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар, як покращити мені свій канал і як зробити свої відео цікавішими. Буду вдячний вам за вашу думку і дивимось. Доброго ранку, на годиннику п'ять сорок п'ять і вас зустрічає ранковий ліс і канал Time to Fish. В руках в мене дві поплавочних вудочки, і ми йдемо зараз на розвідку на такий лісовий ставок, новий для мене. Спробую піймати щось на поплавочну удочку і подивитись взагалі, яка там риба є. Останні дні лив дуже проливний дощ, дорогу позаливало, доїзду немає і приходиться йти пішком. Близько п'ятисот метрів, може, може до кілометра дойде. Ну, але по-іншому ти не дізнаєшся за нові місця. І переважно всі ставки з такою дорогою. Доводиться проходити крізь такі свіжо висаджені ялинки. І вже майже доходимо до ставку. Зараз треба буде тихенько подивитися, чи нікого немає, чи не зайняті місця. І будемо шукати собі десь місце. Також сісти. Якась кабіна. Оп. Будь ласка. Така місцинка є одна. Зараз ще, може, зроблю пару кружків і подивлюся, може знайду якесь інше. Проходжу далі в пошуках гарного місця. Все позаростало. Ну, видно, що таке, можна сказати, майже нетронуте місце, про яке треба питатись знайомих. Оп. Так, тут немає як закинути. Угу. Тут дуже сильно відкрита вода. Хочеться знайти якесь таке місце, щоб було. Ну, в принципі, і тут лілії є. І з цієї сторони також. Можна буде попробувати позакидати. Ну, в принципі, можна розкладатися. Думаю, тут буде добре місце для розвідки.
Як я сказав, рибалити сьогодні буду на дві поплавочних удочки. Махові вудилища, одна трьохметрова, недовга, коротенька така. І звичайні оснастки, поплавок, грузик, гачок. Одна в мене є готова, а другу зараз зв'яжу на місці і одразу покажу, що я, як я в'яжу поплавочні удочки. Може, вам буде корисно. Пустився легенький дощик, почав моросити, але думаю, що на рибалку це не вплине, може навіть навпаки в іншу сторону повпливає. І будемо пробувати щось ловити. З насадок сьогодні буду використовувати булочку, бо я не купив ні опаришів, ні хробаків, а на житлі була булочка, то думаю, і так піде. Один поплавок буду кидати з правої сторони, один поплавок з лівої. Е, ця удочка вже розкладена, тільки залишилось розмочити булочку, та й будемо закидати, пробувати. Так, перша удочка готова до закидання. Будемо робити перші проби впіймати, шукати, де стоїть рибка. Глибина тут, не знаю, близько метра. О, відразу покльовка. Певно, щось дрібне. Є перші спроби проклюнути. Мабуть, якась невелика рибка просто б'є в хліб. Бо кажу, насадок інших поки немає, можливо, зараз попробую знайти якогось хробачка. Ну, дожді падали, думаю, їх багато. Загалом в ставку, по інформації, яка в мене є, є присутній краснопер, верховодка, канадські маленькі сомики і, можливо, ялин. Не можу нормально проклюнути, кажу, мабуть, якась дрібнота, бо тільки-тільки закинув, відразу покльовка. Почекаємо. Є якась дрібнота на місці, бо тільки-тільки закидаєш, і вона просто зразу збиває хліб, тому зараз буду складати другу удочку. Зауважу, що тут лежить кукуруза, мабуть, все-таки значить ловлять линя. І другу удочку зараз попробую зв'язати і закинути на цю кукурузу, що тут лежить. А другою удочкою буду просто закидати, пробувати впіймати цього малька. Також, може, знайду хробака.
Так як я казав, зараз покажу, як я в'яжу удочку поплавочну. Швидко, просто і легко. Так, тут на кінці була прив'язана жилка жилкою. Так, що нам для цього потрібно? Маємо карабінчик, щоб застібати оснастку саму. Надіюсь, буде видно. Так. Потрібен нам поплавок. Ось. Скільки? п'ять грам. У мене є п'ять грам, мені просто він сподобався, да і все. Е, жилку взяв з собою, гачок дванадцятого номеру, грузики і стопірці, щоб зафіксувати поплавок. Так, першим ділом прив'яжемо жилку до вертлюжка. Покажу зразу, як я в'яжу. Просто продів через цю дирочку, продіваю, прокручую декілька разів, вісім-десять. Думаю, достатньо. І проселяю крізь першу. Помаленьку затягуємо. Бажано трошки змочити. І зафіксовано. Так, далі причіпляємо карабінчиком за... Тут є таке вічко в кінці на удочці. І відмотуємо собі з катушки, скільки потрібно жилки. Чуть-чуть з запасом, щоб була довжина удилища. Тобто ось удочка. Ще сантиметрів тридцять, мабуть, з запасом. І зараз будемо в'язати поплавок. І маємо вже ось такі готові стопорки разом з карабінчиком, щоб застібнути поплавок. Просто продіваємо через цю, потім маємо цю дирку і стягуємо. І ось, будь ласка, автоматично ці дві резиночки з вертлюжком опиняються на жилці, на основній. Зараз будемо в'язати поплавок, верніше причіпляти поплавок, давати грузила, в'язати гачок і, в принципі, можна закидати. Так, беремо поплавочок, продіваємо. Не хочу сильно. Оп. Є. Застібнули. І, будь ласка, поплавок у нас вже на основній жилці. Далі грузила.
Оскільки в нас поплавок має п'ять грам, то грузики потрібно теж близько чотирьох-п'яти грам. В залежності, хто як ловить. Хто любить, щоб поплавок стояв так повністю, щоб його було видно, то трошки менше дає ваги. Хто любить, щоб він був притоплений, трошки більше. Є, дали таких три дробинки. Зараз перевіримо, чи буде поплавок добре стояти. Ну, супер, ідеально. Загалом стоїть так, як мені потрібно. Добре. І залишилось прив'язати тільки гачок. Гачок буду в'язати дванадцятого номеру. Вони в мене також без тих задьорів, бо я вже привик тут ловити. В Польщі переважно на платних ставках всі просять, щоб використовували беззадьорові гачки, щоб не травмувати рибу. Тому понакупляв їх і використовую для звичайної ловлі теж такі. І той самий принцип, яким я прив'язував вертлюжок, продів через дирочку. І той самий принцип, що я прив'язував вертлюжок, проселив, зробив, мабуть, з шість-вісім достатньо, бо тут жилка досить груба. Взяв трошки грубшу, щоб лілії не побривати. І проселяємо через саму першу дирку. Потихеньку затягуємо. Бажано трошки змочити. І стягуємо гачок. І готово. Зайве я зараз відріжу. І, в принципі, воно так виглядає. Надійний вузол, завжди ним в'яжу всі гачки. Ще не було такого, щоб хтось обривав, щось обривало. І маємо просту, швидку дієву оснастку. Ще раз пробіжусь по оснастці, маємо поплавочок, два стопорка, вже готових куплених, щоб тільки зачепити, закріпити поплавок. Три дробинки, фокус, три дробинки і гачок. Будь ласка, будемо закидати, чекати рибку. Ось таким простим способом можна оснастити поплавочну удочку. Е, можливо, не все було дуже добре видно, тому що оснастив її, як бачите, майже, можна сказати, в польових умовах. Але думаю, що суть була зрозуміла. Поплавочок, стопорки, грузик та й гачок. Думаю, що на початок це супер.
Так, є перша рибка. Як я казав, дуже багато тут краснопера. Такий невеликий, середній палець. Дуже багато дрібноти, тому закинув на цю кукурузку, яка тут лежала на березі. Один поплавочок там. Ну і на другий вже буду ловити цю дрібноту. Можливо, щось піймається трошки солідніше. Закинув я загалом дві удочки на кукурузку, бо дуже сильно збиває хліб. Оця краснопірка, яку я був зловив. Дуже її тут багато. Але дивлюсь, що на кукурузу теж була покльовка. Тому, думаю, є сенс почекати трошки довше і, можливо, клюне якась більша рибка. Бо загалом рибка ходить, гуляє. Тобто є ставочок, по суті, невеликий. Ну, але рибка гуляє. Тому, думаю, почекаю на кукурузку покльовку. Можливо, щось та й буде. Друзі, є перший. Перший лин. Іди сюди, іди, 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 іди. Оп! Є, красавець. Та ти що? Йо-моє, то мій перший лин в житті. Який красивий. На кукурузку. Значить, не дарма тут на кукурузу люди ловлять. Дуже гарна риба, йо-моє. Ой, ого, ого, і сильно. Хо. Ого. Ні, ну це красавець. Це просто красавець. Стій, я тебе зараз відпущу. Перший лин в житті. Обов'язково треба з ним зробити фотографію. І відпущу. Є перший лин. Перший в житті мій зловлений лин. Такий, щоб був на поплавок і на кукурузку. Я ловив більших линів е, на флетфідерні оснастки, але ну, на поплавок це, це просто це окремий кайф. Будь ласка, дуже красива риба, не дарма його називають королівський. Королівською рибою. Дай Боже здоров'я тому мужику, <laughs> який залишив тут е, на березі кукурузу. Ще раз покажу і буду відпускати.
Відпускаємо цього красеня і надіюсь, що продовжимо ловити далі на кукурузку таких, а може навіть і більших. Оп, пішов. Видно, що рибка гуляє. І клюнув він, до речі, там в куті. Можливо, є сенс туди далі закидати. Ловимо далі. Чесно сказати, для мене було неочікувано впіймати лина. Е, тим більше на незнайомій водоймі і на кукурузу ще, яку знайшов тут на березі, яку залишив якийсь мужик. Плюс навіть не знаю, куди закидати, ну то я думаю, що це удача. Якщо ранок так почався, то значить і день так мусить пройти. Ловимо далі. Є ще одна покльовочка. І є там якісь проби. Притоплює. О, повело, повело. Є. Ух, це, оце здоровий. Ух, йо-моє, що це таке? А, це карась. О, храніти можна. <gasps> Йо-моє. От, оце обідно. І я думав, що це лин. І здоровий. А це був здоровий карась. Фух. Цікаво, чому зійшов. Ні, гачок на місці. Погано засікся. Є ще чергові спроби клюнути на кукурузку. Думаю, на цей раз, вже якщо візьме, то нормально підсічу, щоб не було як з тим карасем. Ну, якщо чесно, то він такого адреналіну доброго дав. Бо на удочку тримати таку рибину, то потужно, досить приємно. Довгий час не було там взагалі ніяких покльовок, напевно, розлякав рибу. А зараз вроді би щось там трошки-трошки та й пробує. Поки кукурузка стоїть, вирішив побавитися з краснопером на хліб. От, і тільки закидаєш зразу. Клює, тільки не може засіктись, бо риба <laughs> маленька, гачок там стоїть трошки більший, чим призначений для цієї рибки.
І повело. Оп. Ну, водить, а навіть немає сили, щоб проковтнути хліб. В очікуванні покльовки можна, в принципі, і половити цю дрібноту. Зато тепер буду знати, що на цьому ставку можна ловити кукурузу і можна ловити линів і здорових карасів. Бо кажу, інформація була така, що тут є сомик, краснопер і верховодка. А то, що тут є великий карась і тим більше лин, який, ну, досить швидко проклюнув, як на мене. Бо так легко я ще линя на кукурузу, на поплавок на новому місці не ловив. Тому думаю, що сюди варто приїхати на наступний раз тільки з кукурузою і з терпінням на покльовку. Відразу тільки закидаєш секунд п'ять-десять і дрібнота починає дубасити в поплавок. Оп. Водить, водить, а проковтнути не може. Ну, відразу. Як для дикої водойми, то супер активність риби. Оп. О, карасик! Ха! Карасик на хліб. І я то думав, що це вже якась верховодка маленька. Такий невеликий, але вже не краснопер і не верховодка. Супер! Продовжуємо далі. Тут є таке спеціальне деревце. Ну, як спеціальне, я не <laughs> думаю, що спеціально для мене посадили. Загалом прийшов, дивлюсь, воно зрубане тут, значить хтось собі місце робив. Зробив собі таку підставку для хлібу. А кукурузка мовчить. Навіть не прикольно, не прикольно, ні нічого. Ну, будь ласка, закинув. І вже покльовка. Ще цікаво, чи тут є хижак, але я думаю, що при наявності хижака, наприклад, такої як щука, то не було би стільки дрібноти.
Є, повело. О! Слухайте, крупняк пішов. Ну, це вже такий краснопер. Майже на ладошку. Нічого собі, можна з такими і бавитись, поки кукуруза мовчить. Думав, що буде дрібнота замахувати, але клюють навіть хороші рибки. Сьогодні мені риби не потрібно, я тільки в розвідку. Тому можна їх зразу відпускати. Була покльовка на кукурузку, рибка зійшла, і на цьому моя кукуруза закінчилась. Кажу, якийсь мужик лишив був пару кукурудзин на березі. Думаю, так, знак, що можливо треба попробувати. Попробував, піймав лина, зійшов мені великий карась. Ну і зараз стою на хліб, закинув дві удочки. Пробую, можливо, ще вдасться щось піймати і вам показати. Тому чекаю рибку. Ну, притоплює. Пробує, пробує. Рибка там крутиться. Кажу, напевно, був би в мене хробак або опариш, було б простіше ловити. Ну, або, може, складніше. В залежності від того, як сильно би дрібнота прокльовувала і давала підійти нормальній рибі. Бо от на кукурузу закинув, ні одного такого клювання, щоб не впевненого. Просто поплавок брав і йшов під воду, і все. Що лин, що карась. Там було ще, здається, дві покльовочки. Таких, що можна було підсікти або трошки почекати. Ну тож, як на мене, розвідка супер. Можна сюди приїжджати. Тепер вже знаю, що можна брати кукурузку і сміло закидати на поплавок. Чекати довше, але результат буде кращий. Є покльовочка на хробачок. Повело. Є. Оп, що це у нас тут? Ха, це у нас тут сомик. Будь ласка. Сьогодні чотири види риб. Ах, має ті шипи гострі. Збоку. Невеличкий. Оце як шкідник тут.
Знайшов був одного хробака, дав хробака, і покльовка не заставила себе довго чекати. Таким маленьким красунчиком. Ну і втік. І хробака з'їв, і втік. Ловим далі. Оп. Оп. Мабуть, це остання рибка на сьогодні. Буду вже збиратись, бо пора їхати. Ще сьогодні на роботу. Це неприємне відчуття. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Удочки я вже зібрав, збираюся та й буду йти. Всім па-па.